шістнадцяте січня. Історичний день для всієї української держави. одинадцять років в цьому залі було поставлене на голосування і руками проголосовано згортання демократії в Україні, яке так врешті-решт привело до реалізації Революції Гідності. Ті, хто голосували за шістнадцяте січня одинадцять років тому, все ще в цьому залі. І все ще Верховна Рада зараз, під час війни, не спромоглася вигнати їх із залу. І згортання демократії сьогодні – це також є, що знову мене, як лідера «Європейської солідарності», який планував зустрітися в Європі з лідером Європейської народної партії, знову за вказівкою керівника Служби безпечності президента не випустили на кордоні за злочинною вказівкою. Вони намагаються відволікти увагу від власної корупції, від власної жадібності, від власних крадіжок. І лише зараз більше сімдесяти мільярдів вашими голосуваннями було вкрадено в армії. Але шістнадцяте січня – це є також приклад героїзму. Бо десять років тому в Донецькому аеропорті славетні кіборги продемонстрували, що значить новостворені Збройні Сили України, які і зараз тримають фронт, нищать русню і рятують державу. Визначайтеся, по який бік ви, з ними чи з українським народом. Слава Україні!